Уявіть собі майбутнє, в котрому кожна стара гра отримає рімейк. Це майбутнє вже поблизу, і рімейки – це вже не тенденція, а новомодна традиція. Саме рімейки дозволяють молодому поколінню пірнути в хороші старі проекти, якими не пахне сьогодні. Одним з таких є Prototype – славетна гра нашого дитинства, яка майже що перетворювала тебе на бога. В мережі з'явились плітки, що Activision готує рімейк першої Prototype, завдяки чому ми знову зіграємо за Алекса Мерсера, знову будемо рятувати Нью-Йорк і перманентно мутувати, здаючи іспит на м'ясника. Що на вас чекатиме і яким був Prototype, розповім вам вже зараз. А поки клади свій лойс авансом, а після заходь на сайт інтернет-магазину Artline за ігровим П К. Prototype – це гра, яку пам'ятають всі олдфаги. На той час вона була чимось неймовірним, адже поєднувала в собі паркур, брутальність і цікаву боївку з великим набором не менш цікавих здібностей. Це була гра з відкритим світом, яка дозволяла гравцю робити все, що йому заманеться, і робити це майже що безкарно. Та давайте по порядку. В центрі сюжету прототипу стоять дві речі – страшний вірус і особиста помста. Ми граємо за Алекса Мерсера, людину, яка в безпам'ятстві прокидається на столі в морзі і дізнається про те, що щойно вона була мертвою. Алекс нічого не пам'ятає, адже смерть забрала в нього пам'ять і спричинила амнезію. Утім, молодик швидко отямився завдяки одній здогадці – він більше не людина. Алекс виявляє в собі надзвичайні здібності, рядовими з яких є неймовірна швидкість, надзвичайна спритність, невразливість до фізичної шкоди. В його голові гудить думка про те, що колись він був людиною і мав сім'ю, якої тепер немає. Прийшов час помститись за зруйноване життя і запобігти знищенню людства. Вірус, яким заразився Алекс, був створений в лабораторії ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках і зорієнтований він був на те, щоб вразити певні раси. Після невдалих випробувань на жителях містечка Хоуп, що в Айдахо, корпорація Гентек разом з військовим підрозділом Чорна Варта знищили всіх заражених. Досліди над вірусом припинились, і корпорація вирішила позбавитись свідків. Як виявилось, Алекс Мерсер працював над вірусом і займав посаду генного інженера, тому він вирішив викрасти колбу з ним, щоб хоч якось себе захистити. Молодика розстріляли, колба розбилась, а вірус проникнув у його кров, оживив його і наділив надздібностями. Тепер Алекс повинен помститись корпорації і не дозволити їй заразити вірусом все місто. Не дивлячись на цікаву зав'язку, сюжет в Prototype є далеко не найсильнішою стороною. В ньому дуже багато дірок, та й подається він аж надто серйозно, використовуючи для цього злегка мультяшні кат-сцени. Найцікавішим є те, що ми граємо за безпринципного протагоніста, який не має жодних моральних принципів. Він надлюдина, тож все знаходиться в його владі і ніхто не може йому протистояти. Тим часом по вулицях Нью-Йорка розходиться вірус і перетворює людей на зомбі, а також створює більш могутніших і кровожерливих тварюк – мисливців.
Чомусь безліч рецензентів опускає цей факт і критикує Алекса за надмірну жорстокість, мовляв, він насправді антагоніст і взагалі він дуже поганий чоловік. Все це, звісно ж, маячня, адже кожен з жителів потенційно заражений, а вакцини від вірусу не існує, тому бий, убивай. Анонс прототипу відбувся у дві тисячі сьомому році, і до дві тисячі дев'ятого невелика канадська компанія Radical Entertainment, яка й створила цю гру, розпочала круту рекламну кампанію. До того хлопці займались Crash Bandicoot, встигли випустити гру по Сімпсонах і по Халку. Prototype став для них першою серйозною грою, тож грошей на розкрутку чуваки не пожаліли. Вони навіть випустили комікс-приквел, який розповідав історію Алекса Мерсера до подій прототипу. На диво, комікс ще й як зайшов і був випущений ді сі. Реліз гри теж став успішним і зумів потішити гравців двома мільйонами копій. Та за що так люблять prototype? За жорстокість, брутальність і вседозволеність? Звісно, але перш за все сюди приходять за високодинамічним і феєричним геймплеєм, який на дві тисячі дев'ятий рік просто зривав дах. Герой може пересуватись як по горизонталі, так і по вертикалі. Може літати, стрибати з висоток без жодної шкоди, руйнуючи під собою асфальт, перетворювати свої руки на зброю і перевтілюватись в інших людей шляхом їх поглинання. Поглинання додає ХП і дозволяє побігати в скіні будь-якого перехожого. Чи бачили ви стару бабцю, яка лупить так, що дерева зносяться? Це було весело. До того ж, поглинання людей дозволяє отримати не тільки їхні вміння, але й їхні спогади. Саме таким чином Алекс висвітлює правду в темноводній історії свого життя. Жодних моральних принципів, жодної жалості. Місто в прототипі – це суворий представник відкритого світу кінця нульових, тобто величезний шматок пластикових текстур різної величини, в якому тупоголові боти намагаються імітувати життя. В місті постійно відбувається абсолютний хаос. Бійки з зомбі, сутички з військовими, безкінечні веремії монстрів, які розривають людей на шматки. Боротись будемо з усіма, і для цього будемо використовувати найжорстокіші методи. В грі була чудова, легка і безкомпромісна бойова система з системою розчленування і насичених та кровавих добивань. Вміння Алекса приносили подив. Його руки могли перетворюватись на суцільні кіхті або величезний тесак, сам герой міг приймати броньовану форму, випускати з рук різні м'ясні крюки, підвищувати власну м'язову масу для підняття важких предметів і багато чого іншого. З одного боку кидаєшся танками в військових, мечем з руки за один замах ріжеш десять зомбі, після чого накидаєш по голові кувалдою великим мутантам. Ця гра не знала знаку «стоп», тому подібним безумством вона змушувала тебе займатися до самого кінця. І це було до біса весело. Навіть сутички з босами були доволі простими і не могли зупинити Алекса Мерсера, який намагався зрозуміти, хто він чи що він, і відшукати своє місце в цьому новому і жахливому світі.
Успіх першої частини за долю секунди мотивував Radical Entertainment на сіквел. Вони вже мали на руках робочу схему і багацько фанатів по всьому світу. До того ж на руках всі асети, які дозволяють склепати гру за мінімальний часовий проміжок. Так і сталося. Prototype два анонсували вже через рік після релізу першої частини. Хлопці пішли тим самим шляхом, випустили ще один комікс про Мерсера, який теж чудово залетів. Та яка несподіванка чекала на фанатів на виході. Другий prototype зумів покращити і так хорошу геймплейну складову і наповнити гру новими елементами, а також відполірувати старі механіки. Гра суттєво покращилась в графічному плані, але в плані геймдизайну залишилась такою ж. Не дивлячись на те, що місто стало виглядати значно краще, воно залишилось таким самим пустим. Гра намагалась насипати різних активностей, але виконувати їх не зобов'язувала, адже чимось подібним ми все одно займались за сюжетом. Найбільшим розчаруванням в Prototype два став новий головний герой Джеймс Хеллер, боєць корпусу морської піхоти. Він повертається в США з війни на Близькому Сході і застає свою сім'ю мертвою. Дядько відправляється на завдання з квитком в один кінець і зустрічає Мерсера, який перетворює його на подібного собі. Ми отримаємо ті ж здібності, що й Мерсер, і відправляємось займатися абсолютно тим самим – різати, трощити і вбивати. І це не дивлячись на те, що Хеллер подається як
Добряк, заховайся, добряк.
Гра вкотре отримала хороші оцінки від критиків та гравців, але всі вони стосуються геймплею. Сюжет другої частини вбив серію, як Хеллер вбив на кінці Мерсера. Схоже на те, що це і є головною причиною занепаду серії, причиною прохолодного сприйняття публікою, не дивлячись на непогані продажі на перших порах. Прототипу потрібен був хороший сценарист, який б зумів продовжити історію Мерсера і розкрити персонажа повністю, замість того, щоб робити з нього лиходія в другій частині. Так, ця серія безслідно зникла, і сьогодні про неї мало хто згадає. Але є чутки про те, що Microsoft хоче воскресити серію і випустити третю частину. Тільки уявіть, як вона могла б виглядати з сьогоднішньою графікою і технологіями на Unreal Engine п'ять. Мріяти ніколи не пізно. А що ти скажеш про prototype? Пиши свої враження в комент під цим відео і заходь на сайт нашого інтернет-магазину Artline. Саме там ти зможеш купити топову ігрову збірку. Підписка на ARTline Play і лайк під цим відео. До нових зустрічей!